Коли війна, знаєте, скільки тут згоріло?
А то нікуди не дінешся, вони його будували.
Але будували на місці православної церкви. Там була Святої Марії церква.
Доброго дня, шановне товариство, шановні всечесні отці. Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити макет колишнього Тернопільського парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі, що існував з тисяча дев'ятсот восьмого року до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в центральній частині міста. Костел був окрасою Тернополя, сучасного бульвару Шевченка та ріг вулиці Руської і Міцкевича. Велична і витончена споруда в неоготичному стилі вражала своєю красою і довершеністю. шістдесятидвохметрова струнка вежа шпиль, ніби прориваючись у небо, домінувала над усім містом. Вона слугувала навіть спостережною пожежною вежею. Дивували своєю красою вітражі й внутрішнє оздоблення, особливо різьба головни-, головного вівтаря і амвона. Будівництво костелу здійснювалося згідно проекту архітектора Теодора Тальовського під загальним наглядом інженера Стефана Неугофа у неоготичному стилі. Проект Тальовського був виконаний у тисяча дев'ятсот третьому році. Вартість будови на червень тисяча дев'ятсот восьмого року становила триста шістдесят тисяч крон. Для його зведення було використано півтора мільйона цеглин, дві тисячі метрів кубічних тесаного каменю з каменоломень Дичкова і Застінки. Залізну конструкцію вежі виконала львівська фабрика Зигмунда Піотровича. Освячення храму відбулося у неділю одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот восьмого року архібіскопом Більчевським. Урочисто було перенесено ікону Матері Божої Неустанної Помочі з Домініканського костелу до вівтаря головної нави.
Фасад храму був прикрашений статуями святого Йосифа і Іоанна Євангеліста, який, які були виготовлені з каррарського мрамору в Італії. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році були встановлені і освячені привезені зі Львова органи. п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот тринадцятого року відбулася урочиста коронація ікони Матері Божої Неустанної Помочі. Під час Першої світової війни у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року костел постраждав від обстрілу російської артилерії. Були пошкоджені вітражі і органи. Через два роки окупанти росіяни демонтували і вивезли бронзові дзвони. В липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вже австрійська артилерія обстріляла вежі храму. Австрійці, які знову оволоділи містом, провели реквізицію мідної бляхи з даху і костельної вежі. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році були посвячені нові костельні дзвони. На початку тридцятих років минулого століття був виконаний новий центральний вівтар за проектом Дайчака, освячення якого відбулося у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Протягом початку п'ятдесятих років минулого століття костельні вітражі були демонтовані і вивезені до Вроцлава. В наш час ці вітражі знаходяться в архідієцезіальному музеї у Вроцлаві. Один із костельних феретронів та декілька барельєфів стацій Хресної дороги були передані до Тернопільської православної церкви Різдва Христового. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році костел був підірваний. Зараз на його місці, як ви зна-, знаєте, знаходиться центральний універсальний магазин. Шановне товариство, е, хочу сказати, що на нашому зібранні е, присутній аташе Генерального консульства Республіки Польща Матеуш Натковський. Отож, друзі, а зараз для відкриття, для урочистого відкриття макету колишнього Тернопільського парафіяльного костелу Марії Матері Божої Неустанної Помочі запрошується пані Ірина Максимів, Дмитро Мулярчук, Володимир Кріса, Тарас Циклиняк, Ліза Дігай, Ігор Дуда, Борис Солонін, а також заступник міського голови Леонід Бицюра.
А зараз, товариство, просимо всечесних отців здійснити чин освячення макету колишнього тернопільського парафіяльного костелу Матері Божої Неустанної Помочі.
Являється, освячується макет парафіяльного костела Матері Божої Неустанної помочі во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Шановні друзі, а зараз для надання історичної довідки ми запрошуємо краєзнавця, автора ідеї Тараса Циклиняка.
Доброго дня всім. Я щиро радий вас бачити, кожного із вас. У мене сьогодні свято, я дуже довго думав, що маю вам сказати. І щиро скажу, більше люблю слухати, ніж говорити. Я для того, щоб не напутати, не забрати багато вашого часу, собі написав. Так що я це все зачитаю. І сьогодні десяте вересня дві тисячі сімнадцятого року, і цей день буде записано у новітню хроніку мого міста, в якому народився, але ніколи не мешкав. Я тішуся тим, що сьогодні, так само як до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, на південній вежі колишнього домініканського костелу, а також в нашому городці, на Панській вулиці відбивають час годинники. Вони постійно нагадують мені про те, що ми тимчасові і що часу насправді не так багато для того, аби накоїти добрих і світлих справ. Тішуся тим, що ми створили макет довоєнного Тернополя і його доповнення, яке сьогодні радо презентуємо вам. Дев'ятий президент Ізраїлю Шимон Перес на запитання про те, за що жаліє в житті, казав: «Жалію за тим, що надто мало мріяв». Папа Римський Іван Павло Другий казав, що майбутнє починається сьогодні, а не завтра. Моя маленька мрія здійснилася сьогодні. Світлій пам'яті блаженнішого Любомира Гузара хочу розповісти жарт, який, як на мене, сьогодні доречний.
Коли два кума у Львові зустрілися, два постарших пани, і один другого питає, каже: куме, а де ви в Львові взялися? Каже, ви ж не тутешній. Та й той так згадував, довго згадував і каже: куме, знаєте, ми мешкали десь на передмісті, в селі, дуже скромно жилося, багато дітей було. Я, щоб тата не позичати мешти, прийшов до Львова босий. Каже, куме, як босий? Каже, бідося була, та думаю, не лишу тата без взуття. Каже, а ви, куме, як в Львові появилися? Каже, а я взагалі без одягу, голий. Каже, як голий? Каже, тому що я тут народився. Я це кажу до того, що мрію, аби слово «тернополянин», написане з великої букви, мало особливий сенс для кожного із нас. І щоб прийшов такий день, коли на Пасху і Різдво тернополяни не їхали додому, тому що їхній дім буде тут. Так, певно, завжди є, що ми найбільше цінуємо втрачене. Я хотів згадати буквально кілька слова до, кілька слів до історичної довідки, яка вже була озвучена. Біля будови тої краси, яка містилася на місці центрального універмагу, щоденно працювало тридцять мулярів, п'ятнадцять каменярів, шість теслів, п'ятдесят помічників і двадцять п'ять дівчат. І завдяки цій праці була створена споруда з хрестами висотою шістдесят дев'ять метрів, з вежі якої навколо було видно околиці на тридцять кілометрів навколо. Зараз це важко собі просто уявити. Внаслідок подій Першої та Другої світових воєн, на мій превеликий жаль, ми дуже багато зусиль потратили, щоб уточнити дату. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році храм перестав існувати, він був перетворений на руїну. А вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році тут звели центральний універмаг. Святиню зводили, будували, наповнювали та відбудовували після руйнувань три десятиліття. Ми втілили цю мрію у життя за три роки. До даного проєкту долучилися меценати, родина Маслівців та Дігаїв, автор макету Володимир Киса, керівник творчого колективу художник та скульптор Дмитро Мулярчук, архітектор Борис та Володимир Солонін, Львівська ливарня «Пікарт», Тернопільська міська рада. Особливо хочу висловити подяку пану Леоніду Бицюрі. До формування описової частини причетні Ігор Дуда, Любов Красновська, отець Мартин Хомів, Володимир Мороз, Надія Гербіш, Оксана Сковрон, Олександр Столяров, Рафал Ліщинський і я як винуванець, винуванець, винуватець даного задуму. Також висловлюю особливу подяку Павлу Балюху, Володимиру Дусину і всім, хто нам допомагав.
Мій дідусь, народжений в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, на жаль, уже покійний, українець Лемко Петро Циклиняк, який народився в Малопольському воєводстві, це терени сучасної Польщі, згадував мені в дитинстві, що коли їх депортували, то, дійшовши до Тернополя, бачив збите після війни по другий поверх місто. Розповідав про суцільні руїни і про костел, який підпирає небо. Я тоді ніяк не міг зрозуміти, про що він говорить, про яку війну і про який костел. Тепер хочу сказати, дідусю, я розібрався, тепер я розумію, що ви хотіли мені сказати. Але, на жаль, вже пізно. І наостанок. Наш макет стоїть на поросі від сімдесятишестиміліметрового артилерійського снаряду, який виявили в цьому місті п'ятого вересня у вівторок, коли копали основу під фундамент. Наш макет стоїть на монетах, які ми туди символічно заклали на щастя. І наш макет стоїть тут, тому що великий творчий колектив наш любить Тернопіль і шанує його історію. Я хочу показати вам, як саме. Дякую вам за увагу. Мудрості нам усім зберегти те, що залишилося від давнього Тернополя, і ту красу, яка є пам'яткою про парафіяльний костел Неустанної помочі Пресвятої Діви Марії.
Дякуємо, дякуємо, Тарас. А зараз запрошуємо до слова очевидиців подій пані Ірину Максимів.
Вельми шановна громада Тернополя, вельми шановне панство, дозвольте мені подякувати вам, що ви знайшли час, маєте терпіння вислухати ті спомини, які відбувалися стільки років тому назад. Я є свідком того варварства, того знищення такої історичної пам'яті, як був костел парафіяльний. Наша бабця, ми є українці з віри греко-католицької, але вона водила нас по всіх церквах, по всіх костелах, в тому числі і по синагогах. Ми навіть були не один раз, навіть праві в синагозі. Бабця нам все то пояснювала, вона була грамотною людиною, щоб ми були освічені люди, щоб не були профанами. Костел – це особлива споруда в Тернополі, це окраса Тернополя була.
То ви знаєте, що мені навіть, ну, мені, я не знаходжу слів, щоб описати цього. В середині костелу, яка там була посадка зроблена, які там були меблі, ті лавки були з дорогого червоного дерева закручені такі, е, з тим в кінці лавки. Там, там, а органи, які там були, те орган в костелі грав, то пів Тернополя чути було. Яка рука піднялася, щоб знищити таку, таку споруду. Ви знаєте, що я на той універмаг донині дивитися не можу. Я не могла ніколи переступати порогу тої споруди. Мені є, м- мене така злість була, в мене такі почуття були, ну, просто недобрі, але я інакше не могла. Тут, як, як знімали вежі костела, вже почала його руйнацію, то тут тротуар був вздовж. Повірте мені, шановні, що місця не було. Людина коло людини клянчали, старі, малі, мужчини і жінки клянчали і молилися, а вони руйнували, а вони трощили, а вони нищили, а вони кидали те железяччя, там звітом де різали. Недурно тут загинув син і батько, які знімали е, цю споруду. То було щось страшного. Люди від самого рання до самого вечора не відступали звідси. Ну то нічого не помогло, бо большевицькій владі то було не до чого. Вони не розуміють людських почуттів, це і варвари. То не люди, то варвари. Вони знищили не тільки, вони знищили нашу греко-католицьку церкву, монастирську. Там також загинула людина при цьому, як він валив цю церкву. А тут тато і, і, і син загинули тут, на тому місці, при, при е, зруйнуванні. То я хочу дуже подякувати тим людям, які причетні е, для створення такого чудового макету. Я преклоняюся перед цим і дякую. Дякую за пам'ять, дякую, що ще не все пропало. Ще ні, ще не все пропало. Хай не думають елементи, які зараз нищать Україну, що їм щось вдасться зробити. Ні, ні, і ще раз, ні, тисячу раз ні. Я хочу подякувати так само, що пам'ять лишається. Пам'ять ніколи не пропаде. Повірте мені, це є біль тернополян за, за, за те, що сталася така руйнація церков наших, костелів наших, пам'ятників наших. Але що зробити? Це не цивілізовані люди прийшли до нас, це прийшли варвари. Як мій татко казав, що це прийшли варвари, яким нічого не, вони, вони не, не вірять ні в що святе. То що від них можна?
Шановні тернополяни, гості нашого міста, я знаю, що тут присутній також генеральний консул Польщі. Сьогодні маємо справді визначну подію. Ми відновлюємо нашу пам'ять, відновлюємо образ парафіяльного костелу Божої Матері Неустанної Помочі, якій поклонялися римо-католики і греко-католики до сьогоднішнього дня. І мало хто, навіть тернополян, не кажучи вже про гостей, пам'ятають, що на місці цієї сірої, невиразної радянської споруди центрального універмагу стояв вишуканий парафіяльний костел роботи архітектора Тальовського. Він був знищений. От ми тут до сих пір, краєзнавці, не могли визначитися. Конкретних документів про знищення його немає, але судячи із останніх документів, які знайшов Тарас Циклиняк, ми все-таки рахуємо, що десь в кінці п'ятдесят четвертого року він стояв іще, а в п'ятдесят п'ятому його не стало. Я один із тих, який ще був в тому костелі в п'ятдесят п'ятому році. Вхід був з того боку, тут був склад, я зайшов, подивився, ну, інтер'єр повністю ще був, верх трохи знищений був, але існував е, цей костел. Ну, але в зв'язку із так званим трьохсотріччям так званого воз'єднання України з Росією, цей костел е, був взірваний. Ну, багато чого було взірвано в Тернополі, та, власне, місто було знищене тою доблесною совєтською армією, авіацією, артилерією. Першу світову війну було знищене повністю, то мало хто пам'ятає, в п'ятнадцятому-сімнадцятому році, і потім знищене було в сорок четвертому році. Ну, а відтак відбудоване. Відбудоване, але повірте, що нам бракує старих пам'яток, бракує нам, зокрема, парафіяльного костелу.
Доброго дня, шановна громада. Дуже приємно бачити цей макет, але я довго балакати не буду. Експромтом в мене вийшли такі рядки. Він великим був, Я малим. Будували його містом всім, щоб стояв він віки у красі, цінували його люди всі. Та, на жаль, прийшов вурдулак. Я і зараз стискаю кулак. Довго думати він не став. Підірвав, і костел наш упав. Час про нього пам'ять не стер. У макеті ось він тепер. Хай про себе нагадує всім. Я великим став, він малим. Дякую.
Колективу цього проекту і тим родинам, які долучилися до його спорудження, до спорудження повернення костелу практично на своє рідне місце. Для нас історія і відновлення історичної пам'яті – це є однозначний пріоритет, тому що лише на поверненні пам'яті ми можемо сформувати, виховати мешканців міста, які будуть любити своє місто. Дуже багато вкладено було в цю працю і слава Богу, що це не буде останнім макетом знищених, втрачених об'єктів культурної спадщини наших родзинок нашого міста Тернополя. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати в першу чергу автору цього проекту Володимиру Крісі, подякувати Тарасу Цикленюку, який, попри свою скромність, але дуже активно, дуже глибоко привчає нас любити своє місто. Хотів би подякувати архітекторам Борису Солоніну і Дмитру Мулярчуку. У нас ще попереду дуже багато роботи з вами. Саме з їхньої легкої руки, з легкої руки ентузіастів і розпочалися розкопки в місті Тернополі. Вперше за сотню років. Ми, попри те, що написано дуже багато книг про історію Тернополя, ми далі відкриваємо його історію. Хотів би подякувати присутнього тут нашого вчорашнього іменинника Богдана Степановича Строценя, головного археолога Тернопільської області. Нам є що відкривати. І, безперечно, я хотів би, щоб ви підтримали оплесками ті родини, які підтримали і матеріально, і ідейно цей проект. Це родина Маслівець і родина Дігай. Будь ласка, оплески.
Ми можемо виношувати дуже багато проєктів, ми мож-, мусим, можемо міркувати про різноманітні ідеї, але втілення – це, власне, спільна праця від ідеї до її, до її реалізації. Так, дуже знаково встановлювався, повертався цей макет від згадуваного тут снаряду до всяких дрібних нюансів. Він складно повертався в місто Тернопіль. Але я радий тому, що наш Тернопіль збагатився ще одною родзинкою, родзинкою, яка буде притягувати до себе увагу. Нагадувати нам, яка в нас багатюща історія, і нагадувати нам, що ми є тернополяни і повинні, маємо любити своє місто. Дякую.
До слова запрошується автор макету тернополянин Володимир Кріса.
Доброго дня, доброго дня, шановна громада Тернополя. Доброго дня всі е, шанувальники історії, архітектури нашого міста. Я радий, що я стою сьогодні тут перед вами. Радий, що ви бачите плоди нашої спільної праці. Сподіваюся, це перша, не остання, далі будуть інші. Як ми знаємо, більша частина е, ключових пам'яток Тернополя була втрачена. Це також і єзуїтський костел, на якому, на місці якого потім побудували швейну фабрику. Це і єврейська синагога. А є і інші пам'ятки втрачені, це і ратуша старовинна, яка колись була, ну, якби магістратом тернопільським. Я маю щиру надію, що це достойний початок, перший камінь закладено. От, і серія буде продовжуватися. Дякую за увагу. Дякую всім за підтримку.
Ну що, шановні друзі, а зараз просимо оглянути макет, оцінити роботу. Будь ласка.